І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha про 15. І у цьому відосові я апнув алмазну лігу у Бравл Старсі. Так, мене вже дуже давно не було в ньому, але я думаю, потрібно освіжити трошки канал і ще позаливати відоси по Бравл Старсу. Ну що ж, давайте запускатися в катку. У нас тут випав Бравл Бол. Я думаю, я буду, можливо, Кензі візьму. Так. Ну, він тут, напевно, мета, сама атака як в Мортиса, як в Бібі. Я на ньому ще апав свою першу 1000 кубків на одному персонажеві, це 50-й ранг. Ну, це було не сильно тяжко, і цей відос ви можете подивитися на моєму YouTube каналі або у Тіктокові. Так, ну що ж, тут Фенг забирає м'яч. Ну, я його атакую і успішно нього забираю. І на easy ще виношу одного персонажа. Ну, а Френка вже добив Честер. Так, тут нам не вдалося забити гол. Я тут даю ульту, але вже Панкейк забиває гол. Нічого собі нік у мого тімейта. Так, ну тут ми успішно забираємо Френка, але нас добиває Фенг. Ну, нічого. Не будемо засмучуватися, тому що ми виграємо 1-0. А як ви вважаєте, ми в цьому відео виграємо чи ні? О, тільки я сказав і зразу виграли. Ну що ж, і нарешті я апнув цю алмазну лігу. Можливо, наступного сезону я апну міфічну лігу. Це буде, я думаю, сильно. Ну, перед завершенням давайте ще відкриємо Стардроп. Як думаєте, нам випадуть чи все-таки якийсь скін? Ну що ж, давайте відкриємо. Опа, і ура, якийсь скін! І це скін на Мейсі. Ну, він доволі прикольний. Ого, і ще й дали аватарку і значок. Так, давайте ж поглянемо на нього. Я знаю, Мейсі це епік, і ого, він дуже причудовий. Ну ж, був Misha про 15, і всім до побачення!